Для організації літнього відпочинку дітей у Кривому Розі відкрито 133 пришкільні табори, що протягом літа працюватимуть у дві зміни, а також традиційно з перших днів червня розпочали свою роботу комунальні позашкільні заклади, дитячі оздоровчі табори «Слава», що на узбережжі Скадовська, та «Сонячний» поблизу села Гурівка Кіровоградської області.
Підготовчий період до оздоровлення розпочинається з вересня місяця, тобто цілий рік вже починаються готуватися і наші комунальні табори, і починаючи уже з квітня місяця у нас проходить засідання міського штабу. В квітні на засіданні міськвиконкому затверджений міський штаб, який координує всю роботу з організації оздоровлення.
Загалом протягом літнього періоду планується оздоровити 22 тисячі юних криворіжців різних категорій. Минулого року у дитячому комунальному оздоровчому таборі «Корчагінець» відпочили 222 дітей, котрі мають групу інвалідності. У цьому році протягом липня-серпня передбачається оздоровити 250 дітей з особливими потребами на березі Чорного моря у комунальному таборі «Слава».
Якщо за показниками, медичними показниками дитині не показано знаходитись на морі, то батьки можуть звернутися до управління освіти і науки і отримати путівки саме в цей табір безкоштовно.
За прогнозованими показниками профспілкових комітетів організацій та підприємств міста протягом поточного літнього періоду планується оздоровити близько 20 тисяч юних мешканців Кривого Рогу.